Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про мережу Abstract. А чому саме про Abstract? А, тому що ця мережа вже запускається з дня на день. А по слухам і по інформації, яка була озвучена на АМА-сесіях команди, а, то проект буде запускатися вже двадцять сьомого — тридцять першого січня. Тобто так, як вони обіцяли, що вони виходять в січні місяці. Сьогодні будемо говорити про екосистемні проекти, будемо говорити про мапу, яку вони опублікували у себе в Твіттері. Я думаю, що тут ми для себе знайдемо декілька проєктів, які будуть, скажімо так, перформити і на яких можна буде заробити, тому що, так як ви вже знаєте, я публікував в себе в телеграм-каналі, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, я публікував загалом думки про Abstract і також про деякі проекти. Я сьогодні про них буду якраз таки говорити. Так от, Abstract можна порівняти із проектом Blast. Я думаю, більшість з вас, які прийшли в крипту, скажімо так, не вчора, а як мінімум там рік, два тому, і вже як мінімум там декілька років в крипті, я думаю, що ви за Blast знаєте. Якщо коротко про Blast, то це ель два рішення для масштабування ефіріуму, тобто попсові ель два рішення на мережі Ethereum. Так от, Blast теж доволі непогано розкачав свою екосистему, були непогані інвестиції від Парадігму, а і загалом хайпу Blast теж непогано наробив, тому що в них була класна екосистема, було багато ен еф ті маркетплейсів, лаунчпадів так само, GameFi проєктів по типу Fantasy Top і інших проєктів. А були і SocialFi в колаборації, скажімо так, з іншими GameFi проектами, якраз таки Fantasy Top. А, то, якщо коротко, то ті люди, які залітали, скажімо так, на самому початку в Blast, непогано заробили саме а, винагороди а, в золота, Gold. А, тому що Blast, а, скажімо так, винагороджував свої проекти, розподіляв голду, тобто винагороди тим проектам, які це, скажімо так, заслуговують, які дуже популярні. І, скажімо так, якщо ви абузили і фармили ці проекти, ви могли на самому старті заробити дуже багато цієї голди, яка потім по факту конвертувалася в токени Blast по якійсь, ну, формулі. А, отож, з Blast я би виділив би Fantasy Top, це карточка, карточна гра, пов'язана із Твіттером. Не буду вдаватися в деталі, тому що сьогодні в більшості ми будемо говорити про абстракт. А це просто така пред, предісторія, такі легенькі порівняння а, і, скажімо так, згадування інших минулих кейсів в крипті, які вже були. А в абстракті ми будемо теж отримувати XP. Вони, в принципі, опублікували раніше а, що вони цю X P бали будуть розподіляти між проектами, так само як і Blast. А, можемо побачити ось тут, що вони як будуть запускатися в майнеті. Отак буде виглядати взагалі дашборд. А, бачимо, що тут є X P, бачимо бейджі, а, тіри, а, якась карта дебетова, там не дебетова, просто карта, я так розумію. А, і взагалі ми тут будемо, скажімо так, заробляти ось цю X P. Тобто такий самий дашборд, як був в Blast, де ми могли побачити поінти за ліквідність і а, оцю голду з інших проєктів. Тобто це можна так, а, якщо коротко, то зробити таку аналогію. Також, як бачимо, вони вчора так само опублікували твіт про їхніх інфраструктурних партнерів. Можемо тут побачити, що вони будуються на Z K Sync ролапі, далі Stargate, Layer Zero, Blast так само бачимо, ну і інші партнерства, в принципі, Celestia і так далі. Ну і це загалом так для розуміння взагалі, з чим ми маємо справу. А далі давайте поговоримо про декілька проєктів в сфері геймінг, в секторі геймінг, GameFi. А, я думаю, що тут є декілька проєктів класних, і я вже як мінімум а, три з них відпрацьовую, про інші з них не можу сказати, але зараз ми далі поговоримо. А, бачимо так само з інфраструктурних партнерів і проєктів, які заколабилися із Абстрактом. А це проєкт і N F T Marketplace Magic Eden, який недавно роздавав airdrop. А проект непогано вийшов і я, мені теж вдалося на ньому заробити. Тому це класно, що такі проекти колабляться з Абстрактом. А загалом, що можу сказати ще про N F T колекції, їх тут багато, я про них також знімав відеоролик, тому не бачу сенсу зараз про це навіть говорити, тому що вже вибити собі вайтлисти буде досить важко. Можна так сказати, що нереально, тому що вони зараз всі будуть запускатися, в деяких там були пресейли, тому доволі тяжко буде щось тут вхопити, там зараз конкуренція просто дуже велика. Я би переключив би вашу увагу, друзі, саме на геймінг. Бачимо знайомий нам проект VIBES, про який я вже два відеоролики теж знімав. В Телеграмі, в принципі, декілька в мене постів є про цей проект, і, і він стоїть в перший в списку в N F T секторі. Мені він дуже подобається. А зараз я, в принципі, активно граю і активно продвигаюся в лідерборді. А також я хотів би виділити ще як мінімум два проекти. Це сімдесят сім біт. А, теж класний проект, вони вже на стадії закінчення, на стадії випуску своєї гри. Досить скоро, я думаю, вони її вже випустять. Теж там зараз можна проходити квести і daily check-in. Там заходити, просто нажимати кнопку, типу майнінг. Зараз я все покажу вам, в принципі. А, і ще один проект, десь я його вже тут... А, MONSTERSFUN. Тут взагалі дуже легко. А, теж така міні, міні-апка, міні-гра, де можна, по суті, додати рефералів, там реферальний код, в принципі, везде він є, крім VIBES. І загалом за допомогою реферал, рефералки можна продвинутися трошки вище по лідерборду. Це якщо говорити про MONSTERSFUN. Взагалі ми знаємо, що інвестиції в Abstract не розголошуються, але команду ми можемо побачити. Ми можемо побачити людину, яка є ангелом в цьому проєкті, яка є, ну, по суті, розробником і головним фаундером проєкту iGlue. Це в нас пінгвіни, це в нас Pudgy Penguins, ен еф ті колекція, яка нашуміла дуже сильно. Я думаю, в принципі, люди, які мене дивляться, вже доволі начувані за цю колекцію і загалом за екосистемні проекти. Так от, це, скажімо так, фаундери, які стоять за абстрактом. Люка Нец доволі відомий так само в Твіттері. Можемо подивитися, що він він підписаний на дуже багато екосистемних проєктів Abstract. Так само бачимо, що він Pudgy Penguins створив, ну і їх, його фонд. По суті, в цього чувака є два проекти: це якраз таки Abstract Chain і ен еф ті колекція Pudgy Penguins. Доволі непогані такі кейси в нього, і я думаю, що в принципі Abstract запуститься і буде фармитися десь орієнтовно до травня-червня, так само, як було і з наступним проектом, про який я вже вам, в принципі, говорив, це в нас Blast. Так само вони в майнеті, якщо не помиляюся, вийшли в чи листопаді, чи в грудні минулого року, і можна було фармити цей проект до airdropу до червня місяця. Друзі, люди, які фармили Fantasy Top, інші проекти, де, скажімо так, розподілювалася ось ця голда, ці винагороди, дуже непогано заробили, якщо ви залітали на старті, і якщо ви навіть просто клали свою ліквідність в ефіріумі, вам капали поінти, і можна було досить непогано заробити. В Blast теж не були такі досить великі інвестиції. Це був, були інвестиції від Paradigm, від Santiago R. Santos, Standard Crypto, ну і так далі. Це просто для загального розуміння, загальної картини, якщо так можна висказатися. Так само Fantasy Top, це, можна так сказати, вінер в екосистемі Blast, на якому можна було за допомогою їхньої гри, за допомогою Twitter-аккаунтів можна було досить непогано фармити цей проект, заробляти голду, вигравати ен еф ті-шки, вигравати ефіріум, монет. Тобто там взагалі дуже жирно роздавали, якщо ви на старті залітали, тим більше, якщо ви ще й були інфлюенсером. В принципі, друзі, можемо переходити до моїх фаворитів в екосистемі Abstract, які, на яких буде розподілятися от саме, можна так сказати, ця голда, як в Blast. Так от, коли ми будемо відпрацьовувати ці проекти в екосистемі Abstract, нам буде нараховуватися XP, і ми ці бали XP можемо побачити в нашому дашборді. Отак приблизно воно буде виглядати. Отож, перший проект, про який я вже знімав декілька відеороликів, це VIBES. В принципі, можете перейти, погортати собі, взагалі почитати, що це за гра. Запустилися вони в четвертому кварталі двадцять четвертого року, тобто досить недавно вони запустились. До цього моменту в них була карткова гра вже офлайн, скажімо так, де ви могли зайти в магазин, купити собі фізичні карти і, скажімо так, просто грати між собою, зберігати їх. І коли вони вже запустили онлайн-гру пі ві пі, де ви можете просто ну, грати проти інших гравців, ви можете ось ті карточки, які ви купували, ось ті паки в офлайн-магазинах, ви могли відсканувати ку ар-код і просто-навсього, скажімо так, війти за допомогою цього ку ар-коду, і ваші карти додавалися вже в цій онлайн-грі. Дуже класно розвивається цей проект, взагалі мені подобається і візуал, і те, як працює гра, і те, як наскільки насправді вони заморочились, тому що гра не є простою. А навіть якщо у вас є досить велика кількість класних карт, вам все одно не буде так легко, тому якщо говорити про складність цієї гри, я би сказав би, що складність десь, напевно, що вісім з десяти. Тобто не десять з десяти, але вісім – це теж дуже багато. І загалом це класно, тому що мало людей взагалі в цьому проєкті. І саме головне, мало людей шилять, шилять з інфлюенсерів. І це теж досить класно, тому що ми маємо, так як тут пише, early access, тобто ми маємо ранній доступ до цієї гри, і зараз іде нульовий сезон. А, хто його знає, як буде в першому сезоні, можливо, можливо вони якось винагородять нас а, там, безкоштовними ен еф ті-шками, там, можливо, ще якісь плюшки будуть, тому що якщо порівнювати цю гру з е, Fantasy Top, тоді теж мало хто думав, що наскільки а, от Fantasy Top почне качати, почне перформити і наскільки хайпу він наробить.
де просто майже кожен говорив про цей проект. Тут головне, я думаю, залетіти на самому старті, тому що коли вони вже запустять а, свій маркетплейс всередині гри, де ви зможете якось трейдити, обмінювати ваші карти на гроші, а, на ефір, на Solana, ну, скоріше Solana, тому що вони в більшості а, Solana, ю ес ді сі і, і так далі. Тому я думаю, що вони більше Solana будуть користуватися. Ну, тим не менш, можете зайти на їхній Twitter аккаунт, можете зайти на їхній Discord. І саме головне, друзі, качайте цю гру, починайте грати. Давайте ще коротко глянемо взагалі на їхній Twitter аккаунт. Помаленьку підписники набираються, в підписках бачимо Abstract, само собою, тому що це екосистемний проект і тісно зв'язаний із Люка, оцим, що я показував вам, Люка Нец, який є розробником ен еф ті колекції Pudgy Penguins. І, друзі, ми знаємо, що в VIBES є ангел-інвестор Брайан Пеллегріно. А вчора він опублікував ось такий от твіт, де написав Just came back, тобто він має ось таку епічну карту, так як я розумію. Тут пише два вайби, пише VIBES. Це ексклюзивна, я так розумію, карта. Primo Wizard Penguin, ну тобто це рідкісна, я так розумію. А, і що ми бачимо? Ми бачимо, що тут VIBES, Twitter аккаунт VIBES офіційний, відповів ем, ось такою от гівкою і написав Looks Rare, тобто виглядає а, класно, рарно, ну не знаю, як це правильно перекладається, але тим не менш, це, я так розумію, рарна карта. І, друзі, наступний проект, який вже досить давно білдиться, але вже, скажімо так, на фінішній прямій і вже, скоріш за все, скоро випустить свою гру. Це у нас проект сімдесят сім біт. А загалом, а, гра, скоріш за все, буде прикольно виглядати. Це ем ем о гра а, в стилі кіберпанк. Зараз, напевно, що Smart буде зайти просто проходити ось ці daily чекіни, реворди, виконати тут сім місій є, досить простих, просто тут під'єднуєте свій гаманець, Twitter аккаунт, там, якщо не помиляюсь, що Telegram-канал, Telegram просто під'єднати треба буде, і збирати, скажімо так, реварди. Тут так само і буде, як бачите, кнопка є airdrop. Нажимаєте тут так само майнінг, збираєте ось ці бали, буст. Є далі, є так само в них ну, внутрішня валюта, яка називається Bits, можемо оглянути так само. Є Daily Pack, тобто кожного дня ви можете собі заходити, раз там, якщо не помиляюся, чи в десять, чи в одинадцять годин з'являється кнопка тут, де можна заклеймити тридцять біт. Це внутрішня валюта саме ось цієї гри, тому можете зрозуміти, що, от, наприклад, за п'ятсот біт нам потрібно сплатити шість доларів.
От. А, само собою, чим вище, тим більше доларів <laughs> потрібно буде заплатити. А, тому просто там щодня можете собі заходити, там якусь кількість собі безкоштовно можна буде нафармити. І за допомогою цієї валюти можна буде, в принципі, купувати цікаві штуки, а, такі як от Battle Pass, тут у нас є різні стартові паки. А загалом, я кажу, фарміть просто, daily check-in нажимайте. І я думаю, що коли вже сама гра запуститься, можна буде так само в цій грі непогано так заробити. Та, в принципі, загалом це все. Є так само invite codes. Ви, будь ласка, друзі, так само по моєму коді переходьте. Я буду, в принципі, мати плюс тридцять оцих bytes, що досить непогано. Ну, будемо, будемо виконувати ось ці daily rewards, місії, сім місій всього лиш. І а, просто нажимати там щодня а, майнінг. От. Можна автоматичну кнопку ось цю нажати, просто а там, якщо не помиляюся, потрібно саме купити, закинути ефіру трохи на гаманець, щоб воно автоматично фармилось. Ну, поки що я цю функцію не використовував, просто заходжу там що вісім годин, нажимаю кнопку майнінг і, а, скажімо так, ось ці бали нараховуються. Бачимо, що ще недоступна кнопка Play Free, це означає, що скоро вони мають запустити свою гру і можна буде грати. Поки що це все. Гра крута, Abstract теж її в себе в мапі опублікував, відмітив, тому, друзі, чому б не перейти і не почати виконувати ось ці завдання. Тим більше в цієї гри вже є свої, своя ен еф ті-колекція, яка була, скажімо так, створена в двадцять другому році в квітні. Вже досить великий період часу вона торгується, і зараз бачимо, що вона вже виходить з свого накопичення, і floor price зараз нуль тридцять п'ять, що досить непогано. Тобто це не якась там скамна гра, яка тільки-тільки зараз запускається на абстракті і, скажімо так, хоче просто цей хайп на собі а, відчути і прокататися, скажімо так, на ньому. Тобто це не то, це зовсім не то. Цей проект вже давно білдиться, і я думаю, що дуже класно вийде, і розробники винагородять своїх ранніх користувачів. І останній проект, про який би я хотів би поговорити в саме мережі Abstract, це MonstersFun. Я думаю, що багато з вас теж чули про цей проект. Загалом тут нема що робити, тут є е, так само Battle Royale, якщо не помиляюся, просто грати. Вибираєте собі тут е, там вода, е, вогонь чи там трава. І, в принципі, бачите, що в мене трава. Я зараз собі можу нажати ось цю кнопку. Випадає трава, ну і бачите, тут та здоров'я. Я, наприклад, зараз перемагаю, нажму Tackle. Так. В принципі, коротко показую взагалі, як вона грається.
Бо я думаю, що <laughs> для більшості з вас не зрозуміло. Хоча для мене, я як тільки зайшов, теж не зрозуміло було, в чому прикол взагалі цієї гри. Ну, тим не менш, заходите, заводите так само по реферальній системі своїх друзів і продвигається вище по лідерборду. Це теж важливо. Я думаю, що цей проект теж може щось накинути своїм раннім юзерам. Тим більше це такі, знаєте, нішеві проекти, які ніхто не шилить, особливо в нашій, нашому інфополі, україномовному чи там російськомовному, загалом С Н Г не шилить такі проекти. Ну, як мінімум, я не бачу, щоб так, скажімо так, хайпово відеоролики знімали чи ще там щось, ну, такого мало. Тому, друзі, чим менш зашилений проект, тим краще для нас. Давайте я все-таки або програю, або виграю, щоб вам вже до кінця показати. Угу. Ну так, я програю. Ну нічого страшного. Загалом показую взагалі, як все відбувається. Значить, я знаходжуся на доволі такому далекому місці, можна так сказати, один а, з останніх, тому що я ніде не шилив свій реферальний код. Тому, друзі, за вашою, з вашою допомогою зможу продвинутися трошки в лідерборді. А ви так само собі проводьте рефералів, діліться ссылкою. Можете так само, в принципі, в коментарях під цим відеороликом вставляти свої реферальні коди, і ті люди, яким це важливо, знайти реферальний код і почати грати в цю гру, я думаю, що вони так само будуть вставляти ваші реферальні коди. Тому якось так один одному потрібно допомагати. Твіттер аккаунт налічує сто одинадцять тисяч підписників, що теж досить непогано в порівнянні з іншими проектами, такими як, наприклад, сімдесят сім біт, ну тут сто шістдесят одна тисяча. Ну, якщо порівняти там з проектом VIBES, то як мінімум майже в два рази більше підписників MONSTERSFUN, ніж у проекту VIBES. От, в принципі, друзі, на цьому все. Я думаю, що якщо вам був корисний цей відеоролик, потрібно обов'язково поставити лайк, написати відгук, а, і переходити в телеграм-канал, де я ділюсь своїми думками, взагалі апдейтами по іншим проектам доволі швидко а, і інформативно. Надіюся, що вам було корисно. Всім дякую за увагу, всім пока.